Всім привіт! Мене звуть Русанна, я співзасновниця волонтерської спілки «Поруч» благодійного фонду, і ми запускаємо проєкт психологічної та емоційної підтримки дітей «Добре, що ти поруч». Цей проєкт ми придумали, коли наприкінці літа повезли канцелярію для дітей на Сході. Ми весь серпень збирали канцелярію всією країною. Хтось приносив штаб, хтось присилав посилки. Ми поформували такі рюкзачки і поїхали до дітей на Донеччину. І коли ми приїхали туди, ми взяли з собою повітряний пластилин і вирішили, що ми зробимо для діток арт-терапію на свіжому повітрі. І ми з ними ліпили свої емоції, почуття, розмовляли. І ми побачили, що дітям в зоні бойових дій дуже не вистачає підтримки, емоційної та психологічної підтримки. І ми розуміємо, що ми не маємо можливості знаходитись одночасно у всіх куточках країни, а допомога така необхідна зараз всім діткам в країні. Тож ми запустили онлайн-проєкт, де ви будете мати доступ до телеграму та ютуб-каналу просто в будь-якому куточку країни і у будь-який час, і ви зможете надати емоційну та психологічну підтримку своїй дитині. В цьому проєкті, в нашому телеграм-каналі ви зможете читати багато корисної інформації. На Ютубі ви зможете подивитися вправи з арт-терапії того, що можна робити з дитиною, наприклад, в бомбосховищі, чи просто вдома, чи на прогулянці, як її підтримати. І також щочетверга ми будемо проводити онлайн арт-терапію в Зумі для всіх діток, всі зможуть підключатися. Наш психолог буде розповідати, показувати, розмовляти з дітками. І раз на місяць такий Zoom буде проводитися для дорослих, щоб пояснити реакції та емоційний стан дітей. Ось так коротко про наш проєкт. Приєднуйтесь, підписуйтесь на Телеграм, підписуйтесь на YouTube канал і приймайте участь у проєкті «Добре, що ти поруч».